Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, я вирішив, власне, прокоментувати ситуацію з візитом пропагандиста Такера Карлсона на Росію, де, власне, він взяв інтерв'ю в російського диктатора, так і міжнародного злочинця Володимира Путіна. Відповідна новина ще з'являлась протягом шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Детектор медіа про це написав, зазначивши посилання на Newsweek, що Такер дійсно знаходиться на території Росії, так, з такими прагненнями. Перед цим скандально відомий журналіст анонсував свою розмову з Путіним на сайті такер карлсон крапка ком. Ми у Москві цього вечора, ми тут, щоб узяти інтерв'ю в Путіна, ми зробимо це незабаром. І також він додав, що він готував, власне, це інтерв'ю кілька місяців. Далі він заявив, що Ілон Маск пообіцяв не блокувати це інтерв'ю на платформі X. Крім того, прокремлівський журналіст повідомив, що попросив про інтерв'ю і в президента України Зеленського і висловив сподівання, що той прийме цю, власне, пропозицію. Ну, ми маємо надію, що Володимир Зеленський ніяких інтерв'ю Карлсону давати не буде, бо це ж буде таким об'єктом поширення пропаганди Карлсона на свою, знову ж таки, аудиторію. Карлсон загалом поширював різноманітні неправдиві тези в контексті війни Росії проти України, говорив про те, що начебто Україна підірвала Каховську ГЕС та Північний потік, розкритикував підтримку України, висміював президента Зеленського, звинуватив його у вбивстві населення та заявив, що ен ел о існує. Ну, це ж повний набір, так, шизофренічних наративів, які, власне, використовує Карлсон. Але я знову ж таки тут хочу підкреслити, що не потрібно говорити про те, що там у Карлсона якісь проблеми з психічним станом. Там все добре, і зараз у своїх таких коротких тезах, як загалом сприймати цю ситуацію і що, власне, потрібно робити з пропагандистами, ви зрозумієте, чому я говорю, що Такер Карлсон, він абсолютно свідомий у своїх діях. Так? Почнемо з першої тези моєї, яка звучить наступним чином. Такер Карлсон бере інтерв'ю у вбивці, так і диктатора Путіна. Це є абсолютно неприйнятна історія, тому що з таким ж успіхом Такер міг би брати інтерв'ю з Адольфом Гітлером або Османом Бен Ладеном.
Останній, власне, організовував терористичний акт проти Сполучених Штатів Америки в дві тисячі першому році одинадцятого вересня. Тому це є неприйнятне, такі дії з боку Такера Карлсона. Але ми переходимо до наступної тези, і ми тут бачимо, що, в принципі, будь-який пропагандист, який має завдання, так, розповсюджувати неправдиву інформацію, так, або пропаганду, йому абсолютно байдуже, так, в кого брати, знову ж таки, ці інтерв'ю. Головне отримувати гроші за такі матеріали і, власне, виконувати ці замовлення. Тобто Такер Карлсон, він абсолютно свідомо за певну суму коштів виконує цю абсолютно грязну і брудну і аморальну роботу, беручи інтерв'ю в вбивці Путіна. Далі, наступна моя теза виходить з того, що пропагандисти, вони руйнують свідомість людей, так, розповсюджуючи ці неправдиві дані, конспірологію, знаючи, що це брехня. Їх завдання просто вкидувати відповідні меседжі в медіа. Такер Карлсон, він прекрасно розуміє, хто винний у війні між Росією та Україною. Такер Карлсон прекрасно знає, хто підірвав Каховську ГЕС. Такер Карлсон прекрасно знає, чому потрібно виділяти кошти, так, для України. Але його завдання, як і будь-якого пропагандиста, це не знаходити об'єктивну істину у тих чи інших політичних процесах. Їх, як вже сказав, завдання – це просто от вкидувати в медіа будь-який ось такий бруд, так? Неправдиву інформацію, фейки, напівправду, ну і повний ось цей матеріал, ресурс, який, власне, вони мають. Наступна моя теза виходить з того, що пропагандистів потрібно карати не просто запроваджуючи проти них якісь санкції, там, фінансові обмеження. Це, звичайно, має бути в першочерговому варіанті. Але, крім цього, має врешті-решт настати криміналізація статей за, пору... за поширення неправдивої інформації та пропаганди. Тому що те, що робить Такер Карлсон, так і інші пропагандисти, в тому числі українські, це називається простим словом інформаційний тероризм. Так, коли через інформацію, через ось такі вкиди, через ось такі інтерв'ю відбувається, як я вже сказав, руйнація свідомості людей, так, вони починають вірити в ці якісь конспірологічні версії, і фактично таким чином втрачається зв'язок з реалістичною картинкою світу. В принципі, ось це є завдання вже не пропагандистів, а власне тих, хто замовляє ось це. Щоб люди жили в конспірології, так і не усвідомлювали реального стану речей, які відбуваються навколо них у світі. Пропагандисти, вони лише виконавці ось цих брудних завдань. Тобто криміналізація має бути обов'язкова, так? І пропагандисти мають розуміти, що вони можуть потрапити за ґрати за здійснення таких дій. Наступне, не можна сприймати позиції людей, які мають сумнівну репутацію. А Такер Карлсон, він має більш ніж сумнівну репутацію, я вже сказав, що він поширював в контексті України, але додам, що навіть Fox News, канал, де раніше Такер Карлсон працював, він його звільнив. Fox News звільнив Такера Карлсона так, з цього медіа. Власне, через таку поведінку, і далі він подався до мережі X, колишня Twitter, і там має якісь свої передачі, достатньо часто бере інтерв'ю з Дональдом Трампом, ну як часто, коли Дональду Трампу захочеться давати такі інтерв'ю. І останнє, що я хочу сказати в контексті цієї теми, свобода слова, вона не дорівнює поширенню неправдивої інформації та пропаганди. І ось це також має якось бути закріплено в законодавчому полі. Ось ця моя теза. Свобода слова означає, що користувачі, тобто люди цього права, вони повинні нести відповідальність за поширення будь-якої інформації. Якщо ми щось виголошуємо, ми повинні це підкріплювати доказами, фактами. Причому доказом і фактом не може бути ось ця теза інфа сотка, якась там людина мені це передала, чи кум, чи кума, чи сват, чи брат. Це мають бути конкретні докази і конкретні факти. Тому Такер Карлсон, він безумовно має нести відповідальність, так, за те, що він собі дозволяє брати такі інтерв'ю. І якщо Такер Карлсон так дуже хоче розібратися, а що ж відбувається в Україні, Я думаю, не буде жодних труднощів, так, щоб він приїхав сюди, до нас, в Україну, і, до прикладу, поїхав в такі місця, як Бахмут, в такі місця, як Авдіївка, в такі місця, як Херсон, Запорізька область, Харківська область. І нехай Такер Карлсон під російськими обстрілами, так, які здійснює людина, в якої він брав інтерв'ю, побачить, що ж відбувається в Україні. І тоді, можливо, у нього щось зміниться. Але це, знову ж таки, ми тут показуємо це як бажання, прекрасно розуміючи, що Такер Карлсон сюди не приїде. Тому що його завдання брати інтерв'ю Путіна, воно не стоїть в тому, щоб встановити якусь істину. А це завдання полягає в тому, щоб, власне, поширити неправдиву інформацію і ті меседжі, які вигідні російській пропаганді і, власне, замовникам Такера Карлсона. Ось така загалом історія щодо відповідної події. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!